Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, окрім тебе хто нам допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі і сиві, і безвусі дочекали, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоби усе скінчилось, щоби сонце миру засвітилось, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато.